Знімаємо її кришечку. Тут є навіть от області. Ми оцю серединку, вона також от тут є область, якби сама редька показує. Ми її серединку вибираємо, але не до кінця. От. І тут робимо прорізі такі, щоб мед туди заходив. Зараз покажу. Ось такі прорізі. Ножом. І сюди в дирку, щоб от кінчик теж два рази. І заповнюємо медом. Ну все, завантажили медом. Треба трошки зачекати, бо він трошки з гіркою получився. Він зараз трохи впаде. О, закриємо кришечкою і все. Нехай стікає. Отак на відеречку вона стоїть. Ну, ось пройшло до години, хвилин сорок п'ять. От, мед впав трішки. І розкрились у нас канали, по яким мед буде заходити та разом з соком.